Добрі новини з фронту. Воїни восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» успішно провели штурмову операцію у селі Новомлинськ, що на Харківщині. Завдяки мужності та професіоналізму наших захисників ворога було знищено, а населений пункт звільнено від окупаційних сил.
Все, плюс, хлопці там нехай закріплюють, і давай, Ріпа, е, цей, проведи ще якусь розвідку по селу.
А, яка у нас там буде на даний момент, але бля, пол щоб не зустріли.
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Піднімаю прапор! Слава Україні!
Героям слава!